Часто чую, що печінковий торт на святковому столі – це вже давно застаріла страва. Не знаю, як кому, але я його люблю. Але сьогодні я вам пропоную не просто печінковий торт, а закуску, яку за святковим столом захочуть спробувати всі. А отже, печінку, цибулю та яйця я взбила в блендері. Додаю сюди борошно від торгової марки «Амбар», обов'язково просіяне молоко, олію, сіль та перець. Перемішую вінчиком і залишаю тісто настоятись на хвилин 10. А далі я смажу ось такі малесенькі млинчики. З однієї ложки печінкового тіста в мене приблизно вийшло 3 млинця. Далі я для них готую дві начинки. Цибулю та моркву ставлю обсмажуватись, а поки змішую плавлений сирочок з часником та з майонезом. Це буде перша начинка. А охолоджену зажарку солю, перчу і додаю майонез. Це і буде друга начинка. І ось таким чином, як показано на відео, збираємо закуску. По смаку це виходить той самий печінковий торт. Але це такі міні-закусочні тортики, які точно захочеться спробувати. До того ж, з двома видами начинки це завжди виходить дуже смачно. Таку закуску, як і звичайний печінковий торт, треба готувати заздалегідь. Настоїться і буде ще смачніше. Зверху я ці міні-тортики прикрасила майонезною сіточкою і зеленню. І для зручності обов'язково вставляю або зубочистки, або шпажки. Вони не падатимуть, а буде дуже зручно брати і їсти. Ну і ви гляньте, як це виглядає красиво і по-святковому. Ну і звісно, що це виходить дуже смачно. Особливо сподобається тим, хто все-таки любить печінковий торт. Готуйте із задоволенням і нехай вам завжди буде смачно.